Тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. А з нами на зв'язок вийшов колишній голова Маневицької райдержадміністрації, нині кандидат економічних наук Андрій Линдюк. І з паном Андрієм хочемо поговорити про ту інфографіку цікаву, яку він виклав у себе на Фейсбук-сторінці, і там є інформація про рейтинг громад Волинської області за сумою отриманих так званих військових ПДФО, тобто ПДФО, сплачених військовослужбовцями за 9 місяців 2023 року. І для наших радіослухачів я кілька цифр озвучу. Отож, найбільше цього військового ПДФО отримала Володимирська громада 762,8 мільйона гривень. Ну, Володимирська громада є однією з найбагатших в Україні у зв'язку з цією ситуацією, я так розумію, не кажучи вже про Волинську область. На другому місці Луцька громада 207,8 мільйона. Це теж, нагадаю, якраз ПДФО сплачено військовослужбовцями. Наступними йдуть, для наших телеглядачів якраз зараз є цей рейтинг. Наступною йде Ківерцівська 97,8 мільйонів, далі Камінь-Каширська 77,2, Ратнівська 71,1, Ковельська 57,4, Нововолинська 56,6, Маневицька, де якраз яку представляв свого часу пан Андрій, 48,3 мільйона, Шацька 35,7, Торчинська 34, ну і решта менше 30 мільйонів, там Прилісненська, Луківська, Рівненська, Оваднівська, Заболотівська, Самарівська, Литовезька, Любешівська. Любешівська, до речі, зовсім мало, зважаючи на величину цієї громади 12,5 мільйонів, і те, що це прикордонна громада, але бачимо, що там ПДФО зовсім мало. Ну, але так, вітання, пане Андрію, ми вас вже бачимо і чуємо. Дякуємо за ось цю роботу, за цей інфографік. Дякуємо, що погодилися його прокоментувати. То цікаво почути вашу думку, ось ці цифри, на що вони, так би мовити, вас наводять, на які думки. І знаємо, що вже є законопроект прийнятий, який пропонує забрати частину цього ПДФО із громад, і бачимо, як активізувалися представники різних громад, зокрема і міські голови, селищні голови, зокрема і Асоціація міст підтримує їх в цьому, щоб все-таки залишити військове ПДФО в громадах, ніби це таким чином наступ на місцеве самоврядування. Чи погоджуєтеся ви з такими термінами і як ви розцінюєте те, на що спрямовуються ці військові ПДФО у громадах?
На жаль, пане Андрію, знову вимкнули мікрофон, будь ласка, вімкніть, ми вас не чуємо. Так. Ні. Зараз, на жаль, не чути, пане Андрію. Бачимо, що ви нас чуєте, але, на жаль, ми вас не чуємо. Так.
А зараз чути?
О, тепер вже чути. Так. Будь ласка, пане Андрію, я розумію, ви питання моє почули, то можете відповідати. А, на жаль.
Ну, дивіться,
Так.
чути.
Так, зараз чути.
Щодо військового ПДФО, про яке вже фактично я вже півтора роки говорю і пишу, і на тому акцентую увагу. Як на мене, то тут дійсно зараз трошки почалися політичні всякі дебати, але не завжди об'єктивні, бо тут потрібно підходити досить об'єктивно. Перше, на чому я наголошую, військове ПДФО, ПДФО з військовослужбовців, так правильніше буде по-іншому говорити, воно ж не всюди однакове. І дійсно, якщо ми говоримо про Володимир Волинський, де, як бачимо, за 9 місяців отримали 700 мільйонів, і я наголошую, це тільки за цей рік, а ще минулого року була плюс-мінус така картина, про це повинні пам'ятати. Ми знаємо там і по Ківерцівській громаді, там по Маневицькій, по інших, де десятки мільйонів вимірюється це військове ПДФО. В той же час є ряд громад, які, до речі, в інфографіці там не вказані, тому що їх просто 0 гривень, їм абсолютно нічого не надходить з цього податку.
Хоча військові з тих громад так само несуть службу і так само захищають, і, можливо, ці кошти варто було би спрямувати саме в ці громади, правда, пане Андрію?
Звичайно, я більше того вам скажу, як на мене, то там з тих громад, особливо сільських громад, можливо, навіть відсоток тих, хто на сьогодні в Збройних силах України воює, то, можливо, навіть він вищий, ніж в містах, якщо взяти так об'єктивно говорити. Але ПДФО ми скеровуємо на, в основному, такі міста. І, до речі, наголошую, досить небідні міста. Тому що і Володимир Волинський, і Ковель, і Луцьк, та й ті самі Маневичі, вони до того мали досить непогану бюджетну ситуацію, якщо взяти. Тому тут таке, ще одне, що повинні зрозуміти, що військове ПДФО – це фактично ті самі державні кошти, тому що держава фактично виплачуючи заробітну плату військовим, і в той же час фінансує, виходить, громади, що є також, як на мою думку, абсолютно несправедливим. Далі, на рахунок того, що зараз є проект закону, я думаю, що його таки схвалять, проголосують, яким хочуть вже фактично з 1 жовтня, ну не знаю, як там буде проголосовано, бо вже ж 1 жовтня наступило, але вилучати цей податок на доходи фізичних осіб з військових осіб, а також з працівників поліції до державного бюджету в основному. Ну і там він буде йти на цільові програми.
Як на мене, це абсолютно є правильно, тільки надзвичайно запізніле рішення. Надзвичайно запізніле рішення. Коли ж сьогодні активізувалися місцеві громади, там міські голови в основному, там і асоціація міст і все, то в мене до них також питання: а де ви були півтора роки? Коли ці півтора роки, в кращому випадку 50% тільки з цієї суми йшло для потреб військових, а 50% залишалося у формі бруківок, там інших таких закупівель, які явно не дуже потрібні для нашого часу. Відповіді, зрозуміло, що на це питання ніхто не дає, всі активізувалися. Зараз є ще одна ініціатива, щоб 70% ПДФО так якби тої частини вилучати до державного бюджету, а навіть не так, зобов'язати місцеві громади, щоб вони 70% від тої суми самі перераховували на військові частини за запитами військових частин, а 30% для будівництва укриттів. І це знову ж таки не є справедливо, тому що якщо ми маємо по Волинській області десь 20% громад, які взагалі не отримують військове ПДФО, то що в тих громадах укриттів не потрібно будувати буде?
Так.
Тому будемо казати, що на сьогодні ми думаю, що буде прийнято це рішення, і держава, а це в масштабах держави, це десятки мільярдів гривень, які мають піти на потреби Збройних сил України. Це буде справедливо, правильно. І громади, коли дехто каже, а що ж громади, це ж забираються в громад кошти, і вже так не зможуть вони допомагати війську. А закон не забороняє громадам допомагати. Будь ласка, розвивайте свій місцевий бізнес, думайте, як, щоб збільшити податкову базу, подумайте, як десь, можливо, на якихось статтях зекономити, і далі допомагайте війську. Як на мене, на сьогодні громадам потрібно було б вийти з ініціативою, щоб спростили механізм допомоги війську. Оце над цим треба було працювати, і асоціація міст мала би тут виступити ініціатором змін в бюджетний кодекс, і все, щоб територіальні громади, які мають кошти, які мають бажання, а я переконаний, що кожен адекватний голова і депутатський корпус, чи буде це військове ПДФО, чи не буде, а вони просто зобов'язані допомагати війську, Збройним силам, теробороні і так далі. Тому сьогодні просто-напросто треба вносити зміни в законодавство, щоб максимально спростити процедуру допомоги, щоб завтра не приходили десь правоохоронці, не казали, а що ви там ну, якось бюджетними коштами розпоряджаєтеся. Але цим ніхто, зауважте, не піднімає цього питання, ніхто не говорить, що спростіть нам допомагати війську. Ну, на жаль, така ситуація на сьогодні.
Пане Андрію, а чи можете прокоментувати, яка ситуація у Маневицькій громаді якраз із розподілом коштів із так званого військового ПДФО, адже дійсно Маневицька громада входить в десятку лідерів у Волинській області за отриманими коштами, зокрема 48,3 мільйона за 9 місяців 2023 року.
Так, правильно ви суму озвучили, за 9 місяців це було 48,3 мільйона. І те, що офіційно повідомлено, 12 мільйонів з яких було скеровано на потреби, але наголошую, не виключно Збройних сил України, тому що в тих 12 мільйонах в тому числі є і інші правоохоронні органи, там десь є поліція, служба безпеки і так далі. Тобто це, коли ми говоримо про ці 12 мільйонів, то це не тільки на Збройні сили України. Так, в значній мірі вже після того резонансу, який і ви, як журналісти, піднімали, десь і громадський сектор писали, то літом декілька мільйонів, ну, добавили тих 12 мільйонів вийшло. В першому півріччі фактично громада майже нульові кошти перераховувала на, ну, мінімальні кошти для Збройних сил України. Тільки суспільний резонанс, коли почали писати, що ви ж таки отримуєте мільйони, і ви в той час кладете бруківку, то може вартує війську допомагати, а не проводити різні благодійні акції і збирати то з вчителів, то з лікарів, то з пенсіонерів кошти з різними акціями, а в той же час закатувати мільйони гривень. І увагу, десь, знаєте, до нас приїжджають наші партнери, ті самі поляки приїжджають, литовці, з якими ми працювали і працюємо на сьогодні. І що цікаво, я розумію, що в очі ніхто ж нам того не скаже, але коли вони приїжджають до нас, перед тим скеровуючи постійно максимальну допомогу для нас і гуманітарну допомогу, вони чим могли допомагали. Точно знаю, що Купішківська міська рада з Литви буквально за перші 2 місяці в бюджеті окремим рядком виділили 10 тисяч євро. Це буквально перші місяці суто для нас. І зараз приїжджають литовці і бачать, що в тих самих Маневичах є активне будівництво доріг, активне будівництво, бруківку укладають. Тобто в той час, як вони думають, як нам допомогти, бо ми, українці, потребуємо, наше військо потребує допомоги, вони приїжджають, а бачать, що ми, виявляється, маємо надлишкові кошти чи як. І я собі уявляю той негатив, який вони повезли назад до себе в, ну, чи то в Литву, чи в Польщу, коли до нас приїжджають і бачать. Тому із тих 48 мільйонів, будемо говорити для військових потреб, для правоохоронців 12 мільйонів. Інші 36 мільйонів пішли на будь-що. До речі, навіть не на укриття.
Тому що укриття робилися і по школах, і по садочках деяких чуть не підрядним способом, то вихователі приходили самі, це робили, бо постійно казали, в нас немає грошей, в нас немає грошей. Коли наголошував, що є гроші, бо навіть як мінімум військові вже, це цього року така сума, це ж минулого року була, хай трошки менша, але мільйонна сума, яка надійшла до самого ПДФО. Ніхто про це не говорить. Тому навіть укриттів зразкових, хороших не було зроблено. Бо я думаю, якби було зроблено хоча б укриття, зрозуміло, це потреба, нехай буде. Якби за ті кошти відкрили якісь там інвестиційні проекти, можливо, навіть зараз є досить актуальна тема, якщо ми говоримо про перспективу, бо я думаю, сумніву нікого немає, що ми таки переможемо в цій війні, і говорити про будівництво десь індустріальних парків закладати, що потребує також значних затрат. Про це ніхто не думав. Ну, бо це видатки на майбутнє. Але, як на мене, ключове на місцевому рівні максимальні всі витрати мають йти суто на військо, суто на підтримку наших воїнів. Я думаю, що навіть прийнявши цей закон, це абсолютно, я повторююся вже, не буде аргументом для когось, що от нас забрали, значить ми вже більш не зможемо. Зможемо. Ресурсів є, резервів є. Я систематично про це публікую і надалі буду публікувати.
Пане Андрію, хочемо ще у вас довідатися, чому лише влітку, відносно нещодавно розпочали говорити про ось цей ПДФО з військовослужбовців, зокрема після скандалу зі стадіоном у Ківерцівській громаді. Чому до того моменту ніхто це питання не порушував? Ну, мабуть, за виключенням лише таких людей, як ви.
Ну, я думаю, що ви пам'ятаєте, коли в нас 24 лютого почалося це повномасштабне вторгнення, тоді ж в нас було все не на часі. І ми фактично цілий рік жили із думкою, з гаслом, і нам максимально через єдиний марафон, через різні там засоби комунікації нам постійно говорили: не на часі, не на часі. Як тільки навіть і ми з вами це питання починали десь піднімати, то нам говорили, що ви таке говорите, це ж не на часі, зараз не можна взагалі критикувати владу, не можна нічого підказувати, вказувати, бо це ви, типу, допомагаєте Кремлю. А виявляється, що держава за цей час десятки мільярдів потратила на Бог зна що. На сьогодні ми підняли питання військового ПДФО, але у нас ще одне є питання, яке мало хто говорить. В нас ж не тільки місцевий бюджет, у нас і державний бюджет кошти витрачаються. Невідомо як. Я багато їжджу і сьогодні і додому, бо я зараз у Львові географічно розміщений, і в Франківську не так давно був. Масове будівництво і ремонт мостів. Якщо взяти на сьогодні, якою б дорогою, куди би не їхав, всюди починають капітальні ремонти мостів. Таке враження, що в нас якась пошесть на мости. Я, в принципі, десь догадуюся, чому саме мости. Але тільки от буквально між Львовом і Франківськом Між Львовом і Луцьком також декілька мостів роблять. Я розумію, там біля Кам'янки-Бузької, який обвалився міст, це там 2 роки тому, це одна справа. Але всі інші, чому масове капітальне будівництво мостів? Кожен міст це іноді мільйонів доходить. Це також питання, яке ніхто не піднімає, бо кажуть, що не на часі. Але зараз, навіть якщо взяти до прикладу, бачимо, як в Ізраїлі ці події, то виявляється, що там на часі і в перші дні, навіть в перші години ніхто не говорив, що критикувати не на часі, чи витрати Міністерства оборони потрібно закрити, чи декларації треба закрити. Ніхто про це не говорив і не говорить, і говорити не буде. Тому нас просто, відповідаючи на ваше питання, рік приспали оцими байками, що 2-3 тижні чи 2-3 місяці і все скінчиться, тому давайте ми не будемо ні про що говорити, хай вже воно якось буде. Ну і в кінцевому варіанті ми вирішуємо ту проблему, але чи це допомогло Збройним силам, те, що ми промовчали? Напевне, що ні.
Пане Андрію, і ще хочемо почути вашу думку стосовно цього рейтингу, повертаючись до нього. Цікаво, чому в цьому рейтингу немає або десь дуже далеко Колківська громада?
Колківська громада взагалі не отримує військового ПДФО ні копійки. Ні вторік, ні цього року. Вони не отримували, на їхній території не розміщено ні тероборони, там ні батальйонів, ні рот, нічого не було, ні рот охорони не було, як таких офіційних, тому їх немає. І там ще декілька громад, які просто немає в тому переліку.
Ну, але водночас, дії, як я вже казав, люди із цих громад так само служать, так само гинуть і так само, можна сказати, забираються із цих громад робочі руки, забираються люди, які могли робити там бізнес, але натомість ці громади нічого не отримують, крім, на жаль, трун.
Це ви на 100% праві. Тут ми ще, бачите, говоримо про ПДФО, яке йшло в територіальні громади, але ми повинні розуміти, що це ПДФО частково йшло ще й в обласний бюджет.
Угу.
І обласні бюджети також за рахунок того мали певне перевиконання. І, як на мене, за цей період часу, якби все було справедливо, прозоро, то частину з цього ПДФО, якщо вже так сталося, і держава дозволила 1,5 роки, а вже скоро буде 2 роки, щоб деякі громади надлишкові кошти отримували, обласний бюджет додаткові кошти отримував, то, напевне, було б справедливо, щоб обласний бюджет перерозподілив ту свою частину і частину скерував на ті громади, які не отримували взагалі військове ПДФО. Ну, але це вже мала би цільова субвенція, можливо, навіть на ті самі укриття, чи щось пов'язане із, чи, можливо, навіть на якісь програми підтримки військовослужбовців, які є з тих територій, і ні копійки не отримують податку з військових.
Зрозуміло, дякую, пане Андрію, за ваші коментарі, за ваші роз'яснення. Колишній голова Маневицької райдержадміністрації, кандидат економічних наук Андрій Линдюк був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. З паном Андрієм спілкувалися про те, які громади у Волинській області найбільше отримують так званого військового ПДФО, і на що вони їх спрямовують, та що буде із громадами в разі скасування ось цього ПДФО і перенаправлення його до державного бюджету. На все добре, пане Андрію, тримаємося.
Хай щастить. На зв'язку, до зустрічі.
Дякую.